Господи, хай мені Бог простить. Думаю, та ж треба щось трошки зробити. Ну, з дуру, я не знаю, біс попутав. Чесне слово. Думаю, трошечки вколю ботекс. А то вже мені ті штрикають, ті: «Наталю, роби щось з обличчям, дивися, ти старієш, ти медійна особа, ти на екрані, ти ля-ля-ля». Вколола, Боже. Ну я ж знала, що в мене не буде так, як в людей. У мене буде обов'язково якесь ускладнення, щось в мене не так буде. І трошки вкололи, і ви знаєте, не краще стало, а гірше. У мене переносиця стала, як з племені майя.
Пані Наталя.
Та, мали буде зморшки пощезати, то ніс розширився. В мене опустилася брова. І я не можу макіяж тепер накласти нормальний, бо в мене повіки опустилися. Але я це сприймаю такою посмішкою. Я сідаю перед дзеркалом і сама собі кажу: «Ага, краси захотіла? Маєш. Ось, треба бути натуральною. Якого дідька ти ото собі намагалася щось покращити? Що тобі заважало до тих років, які ти маєш? Та ж будь така, як ти була завжди». От така історія. Детектив. І не хотіла розказати, а розказала. А нехай знають.